Книга Буття, розділ двадцять четвертий. Авраам дуже постарів, увійшов у похилий вік. Господь продовжував благословляти Авраама в усьому. Якось сказав Авраам своєму старшому над його домом слузі, відповідальному за все його майно: «Поклади свою руку під моє стегно і присягнися мені Господом Богом неба і Богом землі, що не візьмеш моєму синові дружини з дочок ханаанського народу, серед якого я живу, а підеш до мого рідного краю, до моєї рідні, і звідти візьмеш дружину для мого сина Ісаака». Слуга сказав йому: «А якщо жінка не захоче піти зі мною до цієї землі, то чи мав би я повернути твого сина в край, звідки ти вийшов?» Та Авраам заперечив: «У жодному разі не повертай мого сина туди. Господь, Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та із краю мого народження, і з клятвою сказав мені: цю землю я дам твоїм нащадкам. Він пошле свого ангела перед тобою, і ти візьмеш звідти дружину для мого сина. А якщо жінка не забажає піти з тобою, то будеш вільний від присяги мені. Лишень мого сина не повертай туди». І поклав раб свою руку під стегно свого пана Авраама і присягнув йому в тій справі. Слуга взяв із собою десять верблюдів з числа верблюдів свого господаря, навантажив їх усяким добром свого господаря, піднявся і вирушив у Месопотамію, до міста Нахора. Надвечір, коли виходять жінки набирати воду, він зупинив верблюдів за містом, біля криниці з водою, і сказав: «Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли мені сьогодні успіх та вияви милість до мого господаря Авраама. Ось я стою біля джерела води, куди дочки мешканців міста приходять брати воду. Нехай же станеться так. Дівчина, яку я попрошу нахилити до мене свого глека, щоб я напився, скаже: пий, я напою також і твоїх верблюдів, буде тією, котру ти приготував своєму рабові Ісаакові. З цього я дізнаюся, що ти виявив милість моєму господарю». Слуга ще не закінчив молитись, як вийшла із глеком на плечі Ревека, що народилася в Бетуїла, сина Мілки, дружини Нахора, Авраамового брата. Дівчина була на вигляд дуже гарна, дівиця, яка ще не знала чоловіка. Підійшовши до джерела, вона наповнила свого глека водою і рушила, щоб іти далі. У той час слуга вибіг їй назустріч і сказав: «Дай мені, будь ласка, трохи напитися з твого глека води». Вона відповіла: «Пий, мій пане». І з поспіхом зняла свого глека з плеча і дала йому напитися. Коли ж він закінчив пити, вона сказала: «Твоїм верблюдам я також наберу води, поки вони не нап'ються». Негайно пішла, вилила воду зі свого глека до корита і знову побігла до криниці набрати води. Дівчина начерпала води всім верблюдам.
Чоловік мовчки придивлявся до неї, бажаючи усвідомити, чи є це саме та дорога, на яку спрямовує його Господь, чи ні. Щойно верблюди перестали пити, слуга взяв золоту сережку вагою півшекеля і два браслети на її руки вагою десять шекелів золота, та й запитав: «Чия ти дочка? Скажи мені, чи є у твого батька місце для нас, аби можна було переночувати?» Вона відповіла: «Я дочка Бетуїла, сина Мілки, котрого вона народила Нахорові, а соломи і паші в нас багато», продовжила дівчина, «є в нас і місце, аби переночувати». Тож чоловік, схилившись до лілиць, поклонився Господеві і сказав: «Благословенний Господь, Бог мого пана Авраама, що не відвернув своєї милості та вірності від мого господаря. Мене ж Господь успішно привів додому братів мого господаря». Побігла дівчина і розповіла в домі своєї матері про все, що сталося. Ревека мала брата на ім'я Лаван, і побіг Лаван до чоловіка на двір до джерела. А коли зауважив у своєї сестри сережку, а на руках браслети, і коли почув слова своєї сестри Ревеки про те, що їй говорив той чоловік, то поспішив до мандрівника, який стояв біля верблюдів неподалік джерела, і сказав йому: «Заходь, благословенний Господом, чому стоїш на дворі? Я вже приготував домівку і місце для верблюдів». Тож чоловік, слуга Авраама, увійшов до хати, а Лаван розвантажив верблюдів. Він дав соломи та паші верблюдам, а також приніс води для його слуги, ніг і ніг людей, що були з ним. Після цього дали йому їсти, однак він сказав: «Не їстиму, доки не розповім про свою справу». Тож Лаван сказав: «Говори». І він почав говорити: «Я слуга Авраама. Господь щедро поблагословив мого господаря, і він став великим. Дав йому Господь овець і телят, срібла й золота, рабів і рабинь, верблюдів і ослів. Та й Сарра, дружина мого пана, вже в його похилому віці, народила моєму господарю сина. Авраам віддав йому все, що належало йому. А мене мій господар попросив заприсягнути, що не візьму дружини для його сина з-поміж дочок ханаанського народу, на землі якого він проживає. Ти неодмінно підеш додому мого батька, сказав він, до мого роду і звідтіля візьмеш дружину для мого сина. Але я сказав своєму господарю: а якщо жінка не піде зі мною? Він мені відповів: Господь, в присутності якого я ходжу, пошле свого ангела з тобою, і тобі пощастить у дорозі. Ти візьмеш дружину для мого сина з мого роду, з дому мого батька. Ти будеш вільний від своєї клятви лише тоді, коли підеш до мого роду, й тобі не дадуть. Тільки в такому разі ти будеш вільний від даної мені присяги. Тож, прибувши сьогодні до джерела, я молився: Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли, благаю, успіх на моєму шляху, яким я нині прямую.
Ось я стою біля джерела води. Нехай же дівчина, котра прийде набрати води, і до якої я звернусь з проханням: дай мені, будь ласка, напитися трохи води з твого глека, скаже мені: напийся ти сам, а я й твоїх верблюдів напою, буде тією жінкою, яку обрав синові мого пана Господь. Перш ніж закінчив я це говорити у своїх думках, як прийшла Ревека зі своїм глеком на плечі, вона спустилася до джерела і набрала води. Я ж попросив її: дай, будь ласка, мені напитися. Вона швиденько зняла з себе глека і сказала: пий, я й твоїх верблюдів також напою. Тож напився я, а вона напоїла моїх верблюдів. Тоді я запитав її: чия ти дочка? Вона ж відповіла: я дочка Бетуїла, Нахорового сина, якого народила йому Мілка. Тож я дав їй сережку для носа і браслети на її руки. Після того, схилившись до лілиць, я поклонився Господеві і поблагословив Господа, Бога мого господаря Авраама, який провадив мене правильною дорогою, аби взяти дочку брата мого господаря для його сина. Тому, якщо ви маєте бажання виявити милість і шану моєму господарю, скажіть про це мені. Якщо ж ні, дайте також мені знати, щоб я повернув праворуч або ліворуч. У відповідь Лаван та Бетуїл сказали: від Господа вийшло це рішення, тож не можемо тобі сказати ні злого, ні доброго. Ось Ревека перед тобою. Бери її та йди, і нехай вона буде дружиною синові твого господаря, як визначив Господь. Коли слуга Авраама почув їхні слова, то поклонився Господеві до землі. Вийнявши срібні та золоті речі й одяг, він дав Ревеці, дав також подарунки її братові і матері. Після цього їли й пили, він та люди, що були з ним. А коли встали вранці, слуга сказав: «Відпустіть мене до мого господаря». Але її брат і мати сказали: «Нехай дівчина побуде з нами хоча б днів десять, а після цього піде». Слуга ж відповів: «Не затримуйте мене, бо Господь пощастив мені в дорозі. Тож і ви відпустіть мене, щоб я повернувся до мого господаря». Вони сказали: «Покличмо дівчину і запитаймо її». Тож покликали Ревеку і запитали її: «Чи підеш ти з цим чоловіком?» Вона відповіла: «Піду». Після цього відпустили свою сестру Ревеку з її служницею, а також слугу Авраама та його людей. Благословляючи Ревеку, рідні сказали їй: «Ти наша сестра, стань матір'ю для незліченних тисяч, і нехай твої нащадки успадкують брами своїх ворогів». Зібравшись, Ревека та її рабині сіли на верблюдів і вирушили за слугою Авраама.
Таким чином, взявши Ревеку, він вирушив у дорогу. Ісаак якраз повернувся з подорожі до криниці Лахай-Рої. Він проживав на півдні краю. Надвечір вийшов Ісаак у долину пройтися полем. Підвівши очі, він побачив караван верблюдів. Ревека також побачила Ісаака, тому зійшла з верблюда і запитала слугу: «Хто цей чоловік, який йде рівниною нам назустріч?» Слуга відповів: «Це мій господар». Тоді вона взяла покривало і закрила обличчя. При зустрічі слуга докладно розповів Ісаакові про все, що зробив. Тож увів Ісаак Ревеку до шатра своєї матері. Взяв він її, і вона стала йому дружиною. Він покохав її, і утішився Ісаак після смерті своєї матері Сарри.